Чи потрібні тому ж Трампу експерти-аналітики, якщо, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році він кричав, що він вірить Путіну, що в ка ен де ер немає балістичних ракет, і ну, ця історія, ми знаємо, чим відповідно закінчили, які здатні для, до США безпосередньо долетіти. Далі він не вірив своїм же розвідслужбам і кричав, що ви тут не праві, я вірю Путіну, тому що вони втручалися у вибори. Так? І можна насправді накидати багато. Ну, і зараз окреме заперечення, ми побачимо в історичній ретроспективі, чим це завершиться, але тим не менше, от вони йому взагалі потрібні.
З точки зору системи чи з точки зору Трампа?
Давай і систему, і Трампа тут розглянемо.
З точки зору системи потрібно, як я не знаю що, його треба в усмірительну рубашку посадити, і хай він слухає ці брифінги до кінця. Бо основна проблема з Трампом, про яку говорили і в перший термін, і говорять зараз, він не хоче слухати і він не хоче читати.
Угу. Не хоче слухати, так.
Оце ще гірше. Якщо для нього щось написано довше однієї сторінки чотирнадцятим шрифтом, він не буде це читати. А, вибач, звіти розвідки важко вмістити в чотирнадцятим шрифтом одна сторінка а чотири, півторачний відступ. Ну це майже неможливо. Але от Тулсі Габбард зараз треба з цим викручуватися. Тому так чи інак, йому вони потрібні, йому потрібні, як я не знаю що. Але його переконати в чомусь, ну, це вже притча во язицях, наскільки Трампа важко в чомусь переконати, якщо це не відповідає на питання, а чи буду я крутіше від цього.
А якщо малювати в коміксах аналітику? Може, новий підхід треба запропонувати?
Я би спробував, чесно. Або комікси, або, ну,
Де він завжди буде великий, потужний, красивий, да.
Супермен Трамп такий просто на фоні. От як і не в ті його оці, де він там Супермен, планету в руках тримає, ковбой, хто завгодно. Я би спробував, чесно. От в мене вже настільки таке до цього ставлення, якщо це дасть Україні більше зброї, а Європі більше захисту, хоч комікси, хоч тіктоки, да що завгодно. Будемо з тобою стояти, ось так от танцювати і розказати Трампу: Росія погано, Україна добре. Ну щось таке. Якщо це спрацює, окей, хай це спрацює.
Це, знаєш, нова лякалка батьків для дітей. Якщо не будеш читати, то будеш як Трамп, так?